В ефірі випуск новин про знакові події. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні двадцять дев'яте квітня за календарем ООН Всесвітній день танцю. В українському календарі День футболу, оскільки збірна суверенної України свій перший товариський матч провела зі збірною Угорщини саме двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. А в православних Страсна п'ятниця – найскорботніший день року. І ще про вагомі події в Україні і світі. Вчора в Києві кілька сотень людей пікетували Кабмін, вимагаючи підвищення зарплати і погашення заборгованості з її виплати. Міністром охорони здоров'я України призначений лікар із Житомира Віктор Шафранський. В Сирії під бомбування потрапив госпіталь «Лікарі без кордонів». Як наслідок тридцять убитих, серед яких троє дітей, а також десятки поранених. Напередодні Великодня особливого значення набувають такі шановані в Україні традиції, як милосердя і доброчинність. Як не важко доводиться людям, але серед них, слава Богу, ще чимало таких, хто не шукає в житті вигоди, щиро сповідує принцип «не хлібом єдиним» і щедро ділиться з ближніми усім, чим може. Про одного з них спецрепортаж Людмили Натикач під назвою «Тюльпани».
За професією Олекса Васильович Боршковський – військовий лікар, підполковник медичної служби. Працювати довелося на Далекому Сході та в Німеччині, останнім часом у Прикарпатському військовому окрузі, в Житомирському госпіталі, а нині в профілактичній поліклініці. Все життя Олексу Васильовича супроводжують два захоплення – берегти пам'ять про свого прапрадіда, класика української літератури Степана Руданського, та вирощувати квіти. Нині цвітуть тюльпани, що їх він сам висаджує і доглядає. Їх сотні штук, десятки сортів, різних кольорів і відтінків.
Тюльпани – це радість, це весна, це нове життя нового року, який наступив. От. І все В житті починається з весни, з радості. І тому, коли бачиш проліски, бачиш тюльпани, бачиш нарцизи, воно дуже приємно.
Тюльпани на грядці в Олекси Васильовича не гинуть, він їх регулярно складає в букети і роздаровує колегам по роботі, друзям і знайомим, бо твердо переконаний, нема на світі приємнішої справи, ніж дарувати красу та радість іншим.
І ще про неординарні події вже на Житомирщині. Сесія Житомирської міської ради виділила кошти на зарплату вчителям і медикам, а також два з половиною мільйони гривень на потреби трамвайно-тролейбусного управління. На Великдень підтримувати громадський порядок в області будуть понад вісімсот поліцейських. А четвертого травня в Житомирі побуває святіший патріарх Київський і всієї Руси України Філарет. А завершуємо наш спецвипуск пасхальним вітанням від колективу нашої Житомирської філії ен те ка у усім нашим глядачам і шанувальникам, усім землякам. Дорогі земляки, шановні друзі, засвідчуючи нашу глибоку повагу і вдячність, просимо прийняти найщиріші вітання зі світлим Христовим Воскресінням. Нам, працівникам обласного суспільного телебачення, добре відомі ваші проблеми і ваші сподівання. Тож нехай святкові пасхальні дні укріплять ваш життєвий оптимізм і вашу стійкість, будуть щедрими на приємні новини та удачу, душевне тепло і вдячність усіх рідних і дорогих вам людей. Миру, міцного здоров'я, добра, благополуччя, незламної віри та надії, родинної злагоди і затишку, смачної паски та веселих свят. Христос воскрес! Воістину воскрес!